Територіальна виборча комісія Івано-Франківська знову перерозподілятиме 60-й мандат у міській раді. До цього ТВК зобов'язує ухвала окружного адміністративного суду. З відповідним проханням до представників Феміди звернулася партія «Третя сила». Нагадаємо, її активісти вважають, що саме їхній представник має отримати спірний мандат.
Суд, на відміну від попереднього рішення, конкретніше вказав, що це має бути не та партія, яка, скажімо, має список хай не повний, а власне та партія, яка має ким заповнити даний мандат. Тому, як на мене, тут чітко і однозначно черговість визначена на користь саме третьої сили.
Водночас територіальна виборча комісія може подати апеляцію на таку ухвалу суду. Відповідну ідею члени ТВК розглянуть ще до кінця цього року. Тут впевнені, ухвалюючи рішення, суд керувався статтею, яка не стосується предмету спору.
Двояко бачать, скажімо, судді і члени комісії, як повинен розподілятися мандат. Згідно закону про вибори і згідно 77 статті, 77 стаття розподіляє квоту кількості, скажімо, хто займає скільки мандатів. 81 стаття трактує про те, що у дані мандати вписуються вже конкретні прізвища депутатів. Суд трактує не постанову до 81 статті, а до 77-ї.
Щоправда, кажуть у виборчій комісії, якщо ТВК не подасть апеляцію на щойно прийняту ухвалу, 60-й мандат все одно залишиться вакантним, оскільки при законному перерозподілі він знову належатиме «Свободі», у якої вичерпався список кандидатів у депутати.